Дивіться, як в нас красива весна вже. З вами Марійка, двадцять дев'ять років, <laughs> набила собі шишку. I like it. Здається, я йду додому не одна. У, це дуже гарно. Дівчата, я вас знімаю влог. Всім привіт! Хотіла розпочати цей влог вчора у понеділок, але якось не вийшло, тому <laughs> розпочинаю у вівторок. Дуже багато роботи, тому що це перший тиждень після виставки, після космопрофу, коли треба всім написати, всім нагадати, що ми з вами зустрічались, ми бачились, привіт, давайте швидше щось вже підписувати всі контракти та завозити круті бренди в Україну. Зараз буду збиратися. Останнім часом це моя зачіска to go. Я... В мене дуже сильно випадає волосся, чи то весна, чи то ще щось. П'ю вітаміни, які мені дав лікар. Вони не зовсім для волосся, але для всього організму, і сподіваюся, що з волоссям теж допоможуть. Не сушу, не витягую, не накручую, нічого не роблю, тому що я фанат всіх цих штук, завжди це роблю і роблю це багато. Але зараз зупинилась, не роблю цього через волосся. Використовую ось ці вітаміни, ампули, не вітаміни, ампули, я думаю, що ви знайомі з ними. Мені подобається. Ще чекаю на як коктейль, який я буду пити, я вам пізніше про нього розкажу, але всі, хто використовував його, дуже сильно задоволені. Як проп'ю декілька тижнів, тож і розповім. Зараз намагаюся якось вийти в режим тренувань і знайти свої оптимальні тренування. Сьогодні мав бути пілатес, але я не потрапила на нього. Завтра буде баре з Ольгою з Махараджу з Одеси, будемо онлайн займатися. У четвер, сподіваюся, що все ж таки дійду до пілатесу, і п'ятниця буде в мене тренування у Смідюку. З вами Марійка, двадцять дев'ять років, <laughs> набила собі шишку. Нахилилась дещо взяти і от, будь ласка, дивіться. Не знаю, що з цим робити, чим це знову намазати, але чи це через затміння, чи ще щось відбувається. Я дуже хочу змінити все на світі. Стиль, е, колір волосся, усе, що можна, і там е, в бізнесі щось, усе, що, усе, що можна, я хочу змінити. Е, тож в мене є декілька Думок, щоб зараз спонтанно поїхати кудись в якийсь салон. Я просто не знаю, де в Києві це зробити, щоб це було гарно. І трошки підкоротити, ем, не знаю, як це буде на українській чолка. Е, і щось зробити з волоссям. Ну, не, не підрізати, тому що я його відрощую, мені дуже подобається, як воно відростає, але щось, мені щось треба. Е, ну, і може закрию цю, це непорозуміння. Е, так, що сьогодні? Я себе дуже погано почувала, намагаюсь привчити себе до того, щоб слухати своє тіло, слухати себе та не е, е, змушувати себе підняти з ліжка, коли я просто фізично це не можу зробити. Сьогодні був такий день, і я прям дала собі відпочити, все відмінила. Е, тому зараз я вже набагато краще почуваюся, як ви бачите, хочу вам показати свій лук. Сьогодні, через те, що я не дуже себе почувала, я в спортиках, е, це жилетка така, трошки grandpa style, е, жакет оверсайз, це Acne. Е, буду вдягати кросівки сьогодні на лайті, е, але вдягла дуже такі великі прикраси, а, ну одну велику прикрасу, то ще тут сережки такі, тому що захотілося щось таке додати гарне та велике. Так, зараз поїду знімати влог, про який я вже сто років говорю, ніяк не зроблю, по українських брендах, по деяких шоурумах. Буду показувати ці бренди, які я, якими я користуюсь, які мені дуже подобаються. Сподіваюсь, що я вийду без покупок будь-яких, а потім ще поїду в Anywell. В ЦУМі сьогодні буде там до вечора.
Перший бренд, з якого я починаю, це Куш.
Тут неймовірно гарний простір, ще є кав'ярня, така міні-кав'ярня, і дуже класні речі. Знаєте, я побачила їх в Інстаграм і прибігла в той же день міряти жакет. Зараз вам його покажу. Я його навіть купила минулого разу. Дуже круті речі. Мені він трошки схожий на Frankie Shop, такий український. Ось цей жакет з замші. Я його побачила онлайн і відразу купила собі такий. Ще подивіться на Mary Jane. Дуже гарний колір. Я б собі взяла, мені просто не дуже комфортно в такій моделі, на жаль. Але рожевий зараз в тренді. Я, до речі, теж шукаю багато рожевих речей. У, це дуже гарно. Це крутий слоган. If you like it, wear it, Kush.
Дуже гарна якість, дуже великий асортимент і взуття, і різних речей, і спортивних, і більш класичних, і нарядних, і сукні. Тобто все. Гарний великий магазин і дуже привітливий тут дівчата працюють. Якщо я вийду з усіх шоурумів та магазинів українських дизайнерів без нічого, буду вважати це перемогою над собою, тому що мені дійсно нічого не потрібно. Звісно, цей влог не вийде ні в якому разі без Бажане. Я дуже люблю цей бренд. Зараз підемо до дівчат і будемо знімати. До речі, в суботу я йду в одеський магазин подивитися, як там, тому що знаю, що дівчата вже відкрились в Одесі. Так, нічого не змогла зняти, тому що там купа людей, і мені було не дуже комфортно знімати, щоб нікого не, ну, не смутити, скажімо так. Але я буду в Одесі, і ми вже домовилися з дівчатами, що я туди зайду і там все познімаю. Тим паче, що там більший магазин, тобто більше всього можна буде показати вам. Ось, і мені дуже подобається ця зона. Тут, я думаю, що літом можна сісти та випити якусь круту каву. Навіть не уявляю, як можна зняти цей влог без Катімо. Пішли. Мені дуже подобається, що в Катімо тепер є все для дому, і посуд багато дуже, і декор. І це все так зі смаком і так гарно. Ну і ціни зовсім адекватні, як мені здається. Арт-витвір. Все це. Я, до речі, вдома все поприбирала і зараз шукаю собі щось нове для дому, і мені це дуже подобається. Це вже нова колекція. Дуже якісно, дуже гарно зроблено. Боже, Маша, пам'ятай, що тобі нічого не потрібно. Зовсім нічого. Мантра про те, що мені нічого не треба, не працює тут. Дуже крутий жакет. Я його поміряла, зняла, пішла, подивилася, що він йде шортами, я ще не готова до якихось літніх прям покупок. Але повернулась і вирішила, що я його можу носити з чорними джинсами. От. Здається, я йду додому не одна. Так, я приїхала в Джул. Хочу дуже приміряти джинси і заодно покажу вам, яка тут краса. Я обожнюю цей светр.
Все таке квіткове, таке весняне, таке гарне. В мене є речі з кожної колекції Джул. Нема колекції, з якої в мене нема речей. Як тут гарно, в примірочній я ніколи тут не була, в самій примірочній ніколи не міряла тут речі, тому що завжди замовляю онлайн або просто ходила і купувала на місці. Зараз буду міряти джинси світлі. Так, якщо говорити про українські бренди, то це, звісно, ще й третій поверх ЦУМу. Пішли подивимось, що тут є. І перше, на що я звернула увагу, це ось такий яскравий бренд Blazy Shower. Я його не знаю, але дуже багато пір'я, каменів, дуже гарні сукні, до речі. Ну, це тільки якщо мене хтось кудись запросить. Баликіна, мені здається, що це королева суконь. Дуже крутий бренд. Я знаю, що багато хто любить їх сукні. Ось ця, до речі, дуже гарна. Мені подобається. На літо можна щось собі придивитись. Якщо казати про джинси, то це, звісно, Ксенія Шнайдер. Дуже гарна колекція. Я давно в них нічого не купувала, але всі джинси, які є цього бренда, я просто обожнюю. Це Анна Октобер. Я обожнюю. В мене дуже багато суконь. Я на це літо планую ще собі доповнити колекцію. Неймовірно, все гарно. Дивіться, тут три рейли. Ось ще один, багато кольорів. Я думаю, що ближче до літа ще з'являться кольори. Краса від Гуні. Дуже радію, що роблять ще й речі, не тільки прикраси, не тільки декор для дому. Тут теж два рейла. I like it. Яскрава колекція від Бевзи. У мене був такий чорний. Можна до літа прикупити якийсь яскравий колір. Дуже гарно. Ну і моя любов Джул. Я дуже люблю цей бренд, в мене є багато речей, і я завжди залюбки це ношу. Кулаковські – це вже більш такі шкіряні, болд, сміливі речі. Теж дуже гарні, в них є шоурум в Києві ще. Звісно, я не можу показати всі бренди, і не всі бренди я знаю, але показала вам ті, які мені дуже подобаються, і ті, які ношу я і часто купляю я. Так, пам'ятаєте, де я вам казала, що хочу щось змінити? Ось, чубчик є. Змінила, мені його зробили в Сорель. Дуже гарна, дуже крута дівчина, і е, мені дуже подобається це вкладання, буду до них ходити. В цьому дзеркалі зроблено мільйон фото наших клієнтів улюблених. Я його теж дуже люблю. Дивіться, як гарно! Дивіться, як в нас красиво, весна вже. Дівчата, я вас знімаю влог.
Всім доброго дня.
Ірина. В нас стільки продуктів зараз, стільки нового, стільки гарного. На рецепті в нас зараз приїхали нові розчіски для волосся, нові товари. Пам'ятаєте, я вам казала, що в мене настрій все змінити. От дуже хочу змінити ось цю вивіску, тому що вона мені набридла. Салону вже три з половиною роки. It's time for change. А це от дівчата знімають контент. У нас зараз проходить дуже крута колаборація з брендом, українським брендом Юга. Це спортивна форма. Називається Pre-Summer Wellness Kit. Для того, щоб ми разом з вами готувались до літа не тільки обличчям і не тільки ментально, а ще й фігуру готували, і тіло готували до літа. Так, що тут є? Тут є форма і наш сертифікат. Можна купити комусь на подарунок або собі. Дуже вигідна ціна, і таких наборів багато є. Просто легінси з нашими продуктами, є з сертифікатами, є ще чорні та сині. Так, хочу вам показати, в нас зараз не офіс, а просто мрія. Дивіться, скільки всього. Це ми привезли з Космопроф для того, щоб вже спробувати щось нове. Зараз будемо всі, всією командою тестувати. Всім привіт! Мені здається, що саме сьогодні я відчула е, затміння, чи як там воно називається, що всі планети стали в мене ретроградні. Е, якийсь такий день дуже важкий. Е, я вже півдня намагаюсь завантажити влог про Італію, який, я сподіваюся, що ви вже бачили. <clears throat> І він просто не хоче вантажитися. Я навіть подумала, що може це якийсь знак, що він не повинен там бути, але м- я не так просто здаюсь. Я завжди все доводжу до кінця та добиваю, тому е- він в процесі. <laughs> І я дуже стресую через це, тому що мені вже потрібно через десять хвилин виїжджати в Одесу, бо я їду зі своїм батьком, і він не дуже любить чекати. Ем, і щоб ми встигли доїхати. От, е, до нас не прийшли пакети в Anywell, а в нас вже закінчились пакети, і це супер важко, коли є підрядник, який підводить ось так, через якого потрібно шукати якісь там інші виходи та рішення проблем. Коротше, день дуже важкий. Я просто мріяла про Макдональдс сьогодні. Дуже його хотіла з'їсти, але я тримаю піст і не їм м'ясо, тому і не п'ю вино. Зараз бокальчик вина б мені дуже допоміг.
Тому тримаюсь. Зараз буду їхати в Одесу та слухати якісь мантри, ем, читати, може, щось, але я не дуже люблю читати, коли, коли я їду. Думати, мріяти. Так, я в Одесі зайшла в гості до одеського Бажана. Вони тільки нещодавно відкрились. І пам'ятаєте, я вам казала, що в Києві не могла зняти, тому що купа людей. Так от я вам хочу сказати, що тут теж дуже багато людей. Магазин дуже гарний, стильний, багато чого тут є. Вибір набагато більше, ніж в Києві, але я думаю, що в Києві просто можуть винести, а тут прям все можна поміряти, все є. Супер, мені дуже подобається. Я дуже люблю Бажане, ви це знаєте. Зараз також буду міряти пару речей.